У нас сьогодні завітала прохолода. Шкода, що не дощ. Я так розумію, дощик десь пройшов. А до нас прийшла тільки прохолода. Несу водичку полити, не полити, а доповнити, долити воду у німфеях. Дуже і вітер у нас сьогодні, але, сподіваюсь, не буде дронів, бо мені треба зараз іти в місто. Я ось ізоленту намотала, щоб не лійка не спадала, вона в мене завжди спадає. Прийдеться ще йти. Ну, цю водойму. Гляньте, які вони гарні. Зараз іще, о, немає сьогодні. Чи є? Отак кожного дня проходжу. Нема. Тут нема. <laughs> І вчора і вдень. Ану. Ні, нема. <laughs> Ой, яка пахуча, яка гарнюня. А тут он споплюжили усі троянди. Погляньте, які вони страшні стоять. Мало того, що спека їх добиває, та ще й оці тварюки. І сюди долю, ну тут трішечки треба долити. А на третю прийдеться нести водичку, бо вже не вистачить. Ось вона моя третя, це найперша, що я зробила. Вона, я вчора сюди до, доливала, бо я дивилась, чи є тут пуп'янок, чи ні. А пуп'янка я тут не бачу. Оце гниле листячко я викидаю. Ось воно, ну, тут недоречно, мені так здається. Може, воно й треба для мікро... А, вон, ні, то листочок. Не бачу я. Оце й падає, і падає. О, зламала. Не бачу я там нічого. Ну, колись буде. Сподіваюсь, у цьому сезоні. Сподіваюсь, у цьому сезоні. Знов я покажу вам свій витвір. Оце такий ширма, брама, скоріше всього. Це з дончиної спальні. Двері вона викинула, а я приспособила сюди. І ось так зробила гарно. Мені так подобається. Хто молодець? Я молодець. Доброго ранку.